Вітаємо на каналі ОФІЦІЙНІ НОВИНИ УКРАЇНИ. Головне станом на сьогодні, стисло й на основі відкритих офіційних джерел. У випуску новий формат допомоги від союзників НАТО та резонансні спостереження щодо спецпосланця Трампа. Генсек НАТО Марк Рютте пояснив, що в межах ініціативи ПУРЛ європейські країни і Канада платять, а США за ці кошти передають Україні зброю. За його словами, зараз йдеться приблизно про 1 мільярд доларів щомісяця. Такий підхід має забезпечити стабільні поставки боєприпасів і техніки для Збройних сил України. Далі дипломатичний блок. Журналіст Financial Times Крістофер Міллер описує різний контраст у поведінці спецпосланця Дональда Трампа Стіва Віткоффа. На зустрічі з українцями в Майамі він, за словами Міллера, виглядав втомленим, відстороненим та небритим. Натомість під час візиту до Москви, де посланець спілкувався з Путіним, журналіст фіксує його інший образ – Віткофф поголений, усміхнений, уважний до співрозмовника. Після переговорів Віткофф назвав російську столицю величним містом. Ці деталі додають запитань до майбутніх перемовин про мир. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться випуском. Так українські новини залишаються помітними. Бережіть себе та своїх рідних.